Якщо ви бажаєте отримати гідну роботу, розвинути необхідні навички, підвищити рівень своєї кваліфікації, скористайтеся можливістю професійного навчання від служби зайнятості. Центри професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості – система спеціалізованих закладів освіти сучасного європейського рівня для дорослого населення. Вони створені для ефективної підготовки висококваліфікованих робітників шляхом професійного навчання, перепідготовки та підвищення кваліфікації. Для зареєстрованих безробітних професійне навчання здійснюється за рахунок коштів фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Нині такі центри є в Одесі, Полтаві, Дніпрі, Рівному, Львові, Івано-Франківську, Харкові та Сумах. Там можна опанувати 97 робітничих професій або підвищити кваліфікацію. Таких напрямків понад 400. Також навчатися можна і в закладах освіти області, а ветеран російсько-української війни Олександр навчатиметься на базі ЗНУ. Чоловік розповідає, захищав рідну країну від ворога з весни 2022 року. Пішов на фронт добровольцем, воював на Запорізькому, Херсонському та Донецькому напрямках. В лютому нинішнього року був поранений.
КАБ на позиції прилетіло 4 каба. Отримав контузію і травму ока.
Потім було довготривале лікування. Олександр звільнився зі служби за станом здоров'я. Чоловік розповідає, до широкомасштабного вторгнення надавав людям юридичну допомогу, а після звільнення зі служби вирішив стати фахівцем із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Розмірковував над цим, ще лікуючись в шпиталях, тож звернувся до служби зайнятості. Фахівці посприяли в організації профнавчання за цим напрямком.
А людям треба допомагати, щоб людина могла звернутися і знала, що їй допоможуть. Навіть якщо нема можливості допомогти людині, хоча б оказати моральну підтримку. 2 роки пропрацювавши бойовим медиком, саме головне – це розмовляти з людиною. Это вже, як говориться, полдела сделано. Людям понадобится і правова допомога, і, как говорится, моральна.
Професійне навчання Олександра триватиме кілька тижнів.
Обращайтесь в Запорізький центр зайнятості. Там дуже-дуже гарні фахівці, вони допоможуть.
Роботодавці можуть замовити підготовку фахівців ЦПТО на наявні вакансії або вакансії, які з'являться в них найближчим часом, а також направити на опанування нової професії чи підвищення кваліфікації співробітників, які у них працюють, але за власні кошти. Термін профнавчання визначається робочими навчальними планами та освітніми програмами і не може перевищувати 10 місяців. Для задоволення потреб роботодавців у висококваліфікованих кадрах, швидкої адаптації шукачів роботи до умов конкретного виробництва Державна служба зайнятості організовує на замовлення роботодавців стажування зареєстрованих безробітних безпосередньо на майбутніх робочих місцях. Це різновид підвищення кваліфікації задля удосконалення практичних знань, умінь, навичок, професійного рівня і ділових якостей людини.
Професійне навчання безробітних здійснюється заочною та заочною формою або дуальною. Важливо, що за безробітним, котрий проходить професійне навчання за направленням центру зайнятості, зберігається виплата допомоги з безробіття. По закінченні навчання людина, яка склала іспит, отримує документ про освіту державного зразка. Детальну інформацію можна отримати в контакт-центрі Запорізького обласного центру зайнятості за номером телефону, який ви бачите на екрані.